Цілі області відключені від світла та водопостачання. Росія нанесла комбінований удар по Україні. В хід пішли гіперзвукові та крилаті ракети, балістика і шахеди. Зброя з К Н Д Р уже в Р Ф та карколомна Д Т П на Київщині. П'яний водій влетів у дерево і кинув пасажирів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Цього ранку росіяни нанесли черговий комбінований удар по Україні. Поцілити намагалися здебільшого по енергетичній інфраструктурі. Відомо, що з Чорного моря та Р Ф були пуски крилатих ракет, балістики, кинжалів та шахедів. Також є інформація, що окупантами були застосовані гіперзвукові ракети «Циркон». Станом на зараз у Києві відомо про двох постраждалих. Одну жінку ушпиталили із пораненнями. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Окупанти вдарили шахедами по Печерському району столиці. Внаслідок падіння уламків загорілася п'ятиповерхівка. Також пошкоджені житлові забудови у Голосіївському та Оболонському районах. Вдарили росіяни шахедами і по Миколаєву. Наразі відомо про одну загиблу жінку і ще четверо людей поранені, серед них двоє дітей. В Одесі на Хмельниччині через ракетні удари зникло світло. Наразі не працює увесь електротранспорт у місті. Також падіння уламків дрона зафіксували у Мукачевському районі на Закарпатті. Точні наслідки атаки з'ясовують. Повітряні сили повідомили про вибухи на Хмельниччині, Вінниччині, Рівненщині, Львівщині, Полтавщині та Запоріжжі. Укренерго ввели графіки аварійних відключень на Черкащині, Житомирщині, Дніпропетровщині та Київщині. Тим часом ескалація збройної агресії Р Ф уже напряму позначилася на її глибинному народі. Курс рубля вперше за цей рік перевалив за позначку сто рублів за долар. Що це означає для російської економіки та чи зможе Кремль стабілізувати курс дерев'яного? Дивіться далі у сюжеті.
В Росії знову падає рубль. Вперше за цей рік курс долара досяг позначки у сто рублів. Востаннє подібний курс було зафіксовано у жовтні минулого року. Як зазначає економіст та фінансист Олександр Савченко, на різке падіння рубля вплинуло кілька факторів, головних з яких два. Перший – це емісія грошей на фінансування військових витрат, а другий – стрімке зростання цін.
Официально они говорят, что в Раше за последние двенадцать месяцев цены выросли на восемь-девять процентов.
Но реально э, рост цен где-то на уровне девятнадцати процентов. Об этом свидетельствует хотя бы поднятие ставки рефинансирования до двадцати одного процента. А это косвенное, но очень сильное свидетельство того, что инфляция где-то близко э, этого числа, двадцати одного процента. А когда растут цены, за ценами растет курс. И наоборот, когда растет курс доллара, растут и цены.
При цьому, якщо інфляція продовжуватиметься, курс рубля продовжить падіння. А це дуже ймовірно, оскільки Путін заявив про підвищення видатків на війну наступного року більш ніж на двадцять два відсотки.
Я думаю, можно ожидать девальвацию рубля и в следующем году. Вот до конца года она должна перевалить за сто, а к концу следующего года, ну вот, э, совсем реалистично сто двадцать пять рублей за доллар. А если прилетит черный лебедь, да, может и сто пятьдесят быть.
Олександр Савченко зазначає, що таким чином Росія потрапила до замкнутого кола, з якого буде не так вже й просто вийти. За його словами, за останні три роки в Росії фіксуються негативні темпи зростання В В П, а це вже привело російську економіку до рецесії.
То есть номинальный рост есть, а потом этот номинальный рост, э, должен корректироваться на дефлятор В В П. Этот показатель близкий к инфляции. И вот они его считают, там тоже семь-восемь процентов, а на самом деле он семнадцать-восемнадцать. И поэтому и в прошлом году было незначительное падение два-три процента, и в этом году два-три процента. Поэтому, я думаю, там не стагфляция, а, ну, рецессия.
Далі життєвий рівень російського населення дедалі більше знижуватиметься. Як зазначає економіст, його падіння почалося ще дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін розпочав вторгнення на Донбас.
Уже в этом году, я думаю, что падение жизненного уровня будет не один-два, а где-то три-четыре процента. Почему? Потому что инфляция ускоряется, а темпы экономического роста, вернее падение, падение усиливается. Поэтому будут жить хуже. Но, к сожалению, дефицита еды, водки, <laughs> наркотиков там еще не будет.
Однак такий дефіцит можливий, якщо протягом трьох-чотирьох років падіння В В П складатиме понад п'ять відсотків, а командна економіка задавить ринкову. Зараз до цього все йде.
Именно такой дефицит еды и водки вывел в девяносто первом году, а, население Москвы и Ленинграда на улицы, да, и у них начался бунт. Так, а, И диктаторский режим, но он уже шатался, был, по сути, разрушен. На два-три года у них э, началась буза, да, которую Запад искусственно считал э, демократией. Да? Но потом, когда Ельцин расстрелял парламент, стало все понятно, что новый диктаторский режим пришел к власти. Сначала в особе алкоголика Ельцина, а потом чекиста Путина. Так бы я характеризовал эволюцию а, а вот рашизма и э, перспективы обрушения и дефицита э, вот, продуктов в этой стране. А когда будет дефицит продуктов, поверьте, народ повалит на улицу. Он не пойдет э, на улицу протестовать против войны, за демократию, за смену режима, но вот за водку и за еду пойдет.
Олександр Савченко зазначає, що за такого розвитку подій у Росії рано чи пізно можливе падіння кремлівського режиму.
К Н Д Р передала важке озброєння Росії. Перші ешелони із технікою уже зафіксовані в Р Ф. Про це повідомляє видання Financial Times. Зокрема, мова йде про близько півсотні самохідних гаубиць М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» та два десятки реактивних систем залпового вогню. Повідомляється, що частину озброєння уже перекинуто в Курську область. Також є інформація, що Північна Корея веде випробовування ударних дронів, схожих на ланцет, які планують запустити в масове виробництво. В свою чергу, справжня мета Кім Чен Ина – опанувати технології ракетної програми Р Ф. Саме це Пхеньян планує отримати від Путіна в обмін на участь південнокорейців у війні проти України.
За даними української розвідки, Пхеньян прагне обміняти свою участь у агресії проти України на доступ до російських технологій у ракетній, ядерній та інших військових програмах. Це надзвичайно загрозливо, і все це не може не турбувати наших партнерів, тому і протидіяти таким глобальним загрозам ми маємо разом.
Байден хоче натиснути на Китай, щоби той повпливав на К Н Д Р. Зустріч американського президента та лідера Китаю запланована на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Зокрема, телеканал Sky News зазначає, що Байден використає свою останню зустріч із Сі Цзіньпіном, щоби переконати того відмовити Північну Корею від подальшого поглиблення підтримки війни Росії в Україні. Також аналітики припускають, що Байден може передати Сі повідомлення від Дональда Трампа щодо подальших дій США у разі, якщо Китай продовжить підтримку збройної агресії Кремля.
А тим часом російському диктатору найближчим часом не світять подібні міжнародні зустрічі. І справа навіть не в ізоляції Москви, а в тому, що Путін боїться літати. Та й на додачу за кордоном ще й відмовляються заправляти літаки з Р Ф. Тож без роботи лишається і російське М З С. Деталі бойкоту кремлівських залізних пташок дивіться просто зараз.
Міністр закордонних справ Росії Лавров не може вилітати за межі Росії. В Кремлі виникли проблеми з обслуговуванням літака через санкції, запроваджені після початку війни в Україні. Як виявилося, дружні країни відмовляються заправляти закріплений за ним борт спеціального льотного загону «Росія» Іл дев'яносто шість. Ціла історія була із заправкою в ПАР та Бразилії.
Они не понимают, что, э, да, будут вынуждены какой-то период бояться этих санкций, избегать вторичных наказаний, так называемых. Но у нормальных людей, конечно, обида за свою страну, за свой суверенитет неизбежно формируется и крепнет.
Путін дуже боїться літати. Він замінив літак на потяг.
Я командир судна, я принимаю решение. Я не полечу.
Ще одна відмова Путіна відвідувати інші країни, окрім арешту, проблеми з дозаправкою президентського борта за кордоном.
Безусловно, визиты главы государства прорабатываются самым тщательным образом. Получаются все необходимые гарантии. В случае возникновения вопросов, конечно, это может становиться причиной для осуществления контактов на ином уровне.
У двадцять другому році С Ш А та Євросоюз закрили небо для російських літаків. Російський літак понад два роки простоював в аеропорту Мюнхена. Повітряному судну довелося залишатися на землі протягом вісімсот тридцяти чотирьох днів. Щоденна вартість паркування становила від трьохсот сорока до п'ятисот шістдесяти євро. Зараз він зміг вилетіти до Росії, заплативши рекордну суму в історії – чотириста шістдесят тисяч євро за парковку. Найбільші компанії з дружньої Туреччини перестали заправляти та проводити техобслуговування лайнерів із Російської Федерації та Білорусі, в яких міститься понад двадцять п'ять відсотків американських комплектуючих.
Что делать? Он говорит, ну, мы дотянем. Я говорю, а может, лучше развернуться и, и сесть, ну, в конце концов.
Через санкції на тлі вторгнення Росії в Україну якісне обслуговування літаків стає дедалі важчим.
Как только мы начинаем эксплуатировать эти самолеты, все, никогда уже на техническое обслуживание, на форму самолета эти приниматься в Европе не будут.
Мы будем делать формы сами. Все мы.
Будем делать форму сами.
Ось вже який рік російським авіакомпаніям доводиться клянчити борти у дружніх країн. Це все ж таки безпечніше, ніж літати на російських лайнерах. Російський винищувач Су п'ятдесят сім на міжнародній авіаційно-космічній виставці в Китаї став об'єктом глузувань. На відео видно болти на фюзеляжі та неакуратно підігнані секції корпусу.
Через санкції, введені після початку війни в Україні, літаки в Російській Федерації все частіше літають на зношених запчастинах, а авіакомпанії не фіксують несправності в бортових журналах.
Идея разрушить транспортную систему России провалилась. Мы не только преодолели сложности, но и смогли сосредоточиться на повестке развития.
Літак Росії, що летів з Петербурга в Алма-Ату, здійснив вимушену посадку в Шереметьєво через течію палива. Літак Аерофлоту, що летів з Москви до Анталії, пішов на аварійну посадку в Шереметьєво. Екіпаж повідомив про несправності з датчиком вентиляції у кабіні пілота. У Ставропольському краї несправний літак пролетів за лічені метри над автомобільним мостом, ледь не зачепивши його. В Якутії, не долетівши до аеропорту, розбився літак. У літака відмовив двигун. Але чиновники продовжують обіцяти, що скоро російське авіабудування стане з колін.
Решение, которое направлено на выполнение поставленных президентом задач по развитию авиационной отрасли и наращиванию выпуска гражданских самолетов. Правительство утвердило комплексную программу по расширению производства воздушных судов, двигателей, приборов и соответствующих агрегатов и разрешило использовать для ее финансирования средства Фонда национального благосостояния.
Головний фантазер із Ростеху Сергій Чемезов зірвав термін постачання літаків М С двадцять один, провалив імпортозаміщення літаків «Сухой Суперджет сто».
На Ростех возложена большая ответственность за обеспечение стабильной работы целого ряда отраслей экономики, от медицины до космоса.
Спочатку серійне виробництво середньомагістральних пасажирських літаків М С двадцять один мали запустити ще у дві тисячі шістнадцятому році, але потім терміни змінили.
Должны произвести более пятисот самолетов различного типа. Ну, двести семьдесят лайнеров эм эс двадцать один, сто сорок два самолета Суперджет сто и сто пятнадцать самолетов Ту двести четырнадцать. Ну, сегодня уже в разных стадиях готовности у нас восемнадцать самолетов эм эс двадцать один, и вот в двадцать четвёртом году мы серийно уже выпустить должны и передать Аэрофлоту шесть самолетов. А потихонечку мы должны увеличить объемы, и вот к двадцать девятому году мы должны дойти до семидесяти двух самолетов в год производить.
Вітчизняні літаки нібито мають замінити російським авіакомпаніям іноземні лайнери.
За следующие шесть лет суммарно должно быть построено свыше шестисот полностью отечественных лайнеров. Основу парка российских авиакомпаний составят суперджеты и флагманские эм эс двадцать один, Эту линейку дополнит региональный Ил сто четырнадцать и сверхнадежный Ту двести четырнадцать для полетов на средних дистанциях. Ну и также широкофюзеляжные такие самолеты, как Ил девяносто шесть триста.
Питання літаків лякає і російських зірок. Переліт – один із ключових пунктів договору актора Кологривого. Якщо Нікіті необхідно дістатися до знімального майданчика на борту повітряного судна, то актор віддає перевагу будь-якому літаку, крім російського суперджету. Це у документі виділено жирним шрифтом. За дві тисячі двадцять третій рік російські авіакомпанії зафіксували щонайменше сімдесят чотири аварії. А це на тридцять вісім більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Доходов сегодня федерального бюджета, основанных на то, что сегодня многие инфраструктурные, и не только, и производственные проекты реализованы за счет федерального бюджета. Но федеральный бюджет не может закрыть подобного рода масштабных проектов, связанных с возвращением России статуса производителя самолетов, там, кораблей и так далее. <clears throat> Значит, это нужны огромные деньги.
У Росії досі не доставляють необхідні деталі, а імпортозаміщення просто не спрацювало.
Уважение к пассажирам, уважение к людям зависит, конечно, от всех членов экипажа. От всех.
Заважає Кремлю і З С У та розвідка України, знищуючи військові літаки на аеродромах Росії. У жовтні на аеродромі Оренбург-два згорів літак Ту сто тридцять чотири. Про це заявило ГУР України. Ту сто тридцять чотири – радянський пасажирський літак. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівників складу Міністерства оборони Росії. Після введення санкцій в двадцять другому році багато російських авіакомпаній перестали перераховувати лізингові платежі. Накопичені борги за лізинг іноземних літаків зростають. Три десятки дрібних та середніх російських авіакомпаній, які забезпечують двадцять шість відсотків пасажирських перевезень усередині Росії, можуть збанкрутувати в двадцять п'ятому році.
П'яний влетів у дерево та кинув пасажирів. На Київщині парубок втік із місця Д Т П. За даними поліції, за кермом був вісімнадцятирічний хлопець. На своїй Мазді той злетів з дороги та врізався у дерево, а зрештою і бетонний паркан. При цьому, не вигадавши нічого кращого, просто накивав п'ятами, кинувши в салоні трьох пасажирів, дехто з яких потребував допомоги. Горе гонщика невдовзі розшукали. Драгер показав перевищення норми спиртного більш ніж в чотири рази. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.